Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Війна, що почала бліда моль проти України, проходить у вигляді важких і малорезультативних для Росії боїв на землі. Стало очевидним для всіх фахівців, що великий літній наступ північних дикунів виявився пшиком. 3 місяці спроб армії Росії добитись видимого результату не дали нічого, крім важких втрат і підриву морального духу російської армії. Разом з тим, війна дронів в небі України і Росії стає одним із центральних завдань обох сторін протистояння. Добре видно різницю в підходах. Ми активно знищуємо військові цілі, а Росія проводить терор проти мирних жителів України. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, всі посилання під відео. Повну версію глядачі Тіктоку зможуть побачити в YouTube на моєму каналі КнигоОгляд.